І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шредер на S T B один, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так. Давайте ми згадаємо, що нещодавно Шредер теж на S T B один показав бій на Хіммельсдорфі. Ну це неймовірне було скіліще. Я не знаю, як він тут покаже своє скіліще, так? Побачимо. Чи дійсно, чи то був просто кураж, чи дійсно він от має таке неймовірне скіліще. Він там перехлопушив майже всю команду. Це було просто неймовірно. Там і дуельні дуелі були, і проти двох танків дуельні дуелі. Ну, <laughs> це шедевральний просто був бій. Саме на японському самураї, так? І японський самурай виїжджає куди? Виїжджає на Лайв Окс. Чудово, перше підхлопушення вже є перекатки. Мені ось даже на-, навіть цікаво, так, якщо я ба-, ну, знаю, бачу, що є у когось неймовірне скіліще, є суперскіліще, так, є неймовірне скіліще. Є скіліщенське скіліще. Скіліщенське скіліще це є, е, ні в кого немає, окрім гравця U A. Це ви знаєте вже. Так, хто не знає, то подивіться на мої бої, як я граю. Так? <laughs> В плейлисті європейський сервер World of Tanks, так, там, ось там подивіться, як саме я граю. А тут ми дивимося, як наші прості гравці грають, і в яких є неймовірне скіліще. Так? Бачили, як там під'їхав? Тут обережно артилерія, це небезпечно. Бачили, як під'їхав так під місто, пере... підхлопушив перекатку. Вже знічені суперники, тому що вони вже з неповним К П приїхали, так? А тут є ще з ким з ними битися. Три тяжа наших, так, ми їм тут допомагаємо непогано. Е, по воді в нас, в принципі, ну поки що все нормально, там по воді, мені здається, не повинні проїхати. По центру, по центру теж, теж не можуть, не можуть проїхати, бо їх там підсвічує Сенлак. Чудово! Тепер наша першочергова задача вибити повністю в хламіще, вибити місто. чотири нуль по бою. Ано, може, суха буде? чотири п'ятсот перевага вже по К П команди. Тут обережно звертаю увагу. Диві-, от подивіться, так, на, на оце, <laughs> подивіться ви на оце скіліще. Як він звертає увагу, так, як поряд їдуть танки якісь, як він на це реагує. Все бачить в бою. Ну, мені здається, якби б кіберспорт був, то, е, ну, і я був би капітаном кіберспортивної команди, то я б, е, нашого Шредера, ну, обов'язково взяв би в основний склад. Так? <laughs> Це, це кому, кому в клан потрапить цей гравець, то це, це ти що, буде так, буде так тягнути боїще. І таких би бійців, от, так уявляєте, в клані таких десять бійців, так? <laughs> Це просто було б вже всі розривали б хламіще. Так, ну добре, давайте не будемо сильно перехвалювати, бо починаю вже пропускати е, постріли, так, вихлопушення. Один ворог знищений, чотири тисячі шістсот тридцять дев'ять настріляно, тисяча вісімсот натанковано, корпус картонний, танкував башту, я так розумію. Десь можна танкувати, до речі, і корпусом. Ми граємо е, в топовому топі. Ну, коли ж треба пограти в топовому топі, правда? <laughs> Я не знаю, що це не дуже часто так трапляється. Чудово, там по воді, ну, вже об'єдналися, поїхали, там і петехи поїхали, зараз будуть в повному оточенні суперники. Так, а в нас бачимо Є п'ять, непогано, теж чотирьох знешкодив. Ну, я думаю, що наш герой більше тут е, по деміджу. Так це ще не все, ще ж є по кому постріляти, вже два вороги з-, з-, знешкодено. Я думаю, що ну, боєць буде це точно. Ну, хотілося б, правда? Бо написав, ну, тоді ж на Хіммельсдорфі надіслав наш герой е, реплей, а, а <clears throat> цей раз написав, що е, на Лайв Окс і, ну, не такий епічний, там десять, по-моєму, ворогів було знешкоджено, так? Тут, напевне, буде трішки менше знешкоджено, але все одно майстерність буде показана найвищого класу, найвищого гатунку, так скажемо, так. Підійдемо зараз підсвітимо, тут по-любому ще ж К дев'яносто один десь стоїть, так? Е Л К Евен дев'яносто, незрозуміло, він там по центру стояв десь на болоті, десь він дівся. Так, немає, вони, напевно, що всі в дефовський деф стали. Ну, вже, мені здається, у них проблеми будуть, щоб от продефити. Е, ну, дійсно, ну, майже немає шансів так задефити і витягнути бій. десять три – це величезна перевага просто по танкам. І просадка в них по ХП мінус сім тисяч. Вже артилерія, я так розумію, здається, тому що ствол догори так підняла. Чи вона там когось вицілювала? Ось він цей К дев'яносто один. А наш герой їде просто і стріляє, дивіться. Ну, їде і стріляє. По ньому ніхто не стріляє. Це таке буває, ну, <clears throat> як це назвати? Так? Це я колись дивився, ще до, в мене не було ютуб каналу, як блогери там грають, по ним ніхто не стріляє. Ось, бачите, ось грає, по ньому ніхто не стріляє. Вони, вони не розуміють, хто тут саме небезпечний. Оце й зрозумів, але вже мені здається запізно, <laughs> так? Так, дайте нам бійця, я бійця хотів. Ось він боєць. І сім триста сімдесят настріляно, ще є два вороги. Ще є, ось ялинка. Так, ялинка небезпечно кусається. Колиться, колиться, так. І тікає. Ах, тут без пробиття. Ну, ялинку треба прихлопушити ще, мені здається, так.
Зараз ми розведемо їх. Двоє виїжджаємо. Це ялинка тікає, намагається, п'ять ворогів знищено. А, шесто не дали. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. вісім тисяч настріляв.